Добрий ранок, малята! Рада я усіх вітати. Пропоную вам пограти та все навкруги порахувати. На запитання «скільки» відповідає всього один або всього п'ять. Це називається кількісна лічба. Давайте потренуємось. Порахуйте, скільки сніговиків та дітей у лісі. Всього п'ять. Скільки всього сніговиків? Всього два. Скільки всього дітей? Всього три. Скільки всього хлопчиків? Всього один. Скільки всього дівчаток? Всього дві. Молодці! А зараз будемо рахувати порядковою лічбою. Коли запитують котрий або який по порядку, треба казати перший, третій або п'ятий. Стрілка вказує напрямок лічби. Рахувати можна зліва направо або справа наліво. Будьте уважні, рахуємо зліва направо. Який за порядком сніговик у червоній шапці? Так, він другий. А зараз порахуємо справа наліво. Який за порядком сніговик у червоній шапці? Він четвертий. Рахуємо далі, звертайте увагу на стрілки. Який за порядком сніговик у блакитній шапці? Якщо рахувати зліва направо, він п'ятий. Який за порядком сніговик у блакитній шапці? Так, він перший, якщо рахувати справа наліво. Який за порядком хлопчик? Він п'ятий. А якщо ми порахуємо зліва направо, який за порядком хлопчик? Так, він перший. Яка за порядком дівчинка у жовтій шапці? Вона третя. А якщо ми порахуємо справа наліво, то яка за порядком буде дівчинка у жовтій шапці? Так, вірно, третя. Тому що вона стоїть посередині. Молодці діти! До побачення, до нових зустрічей!